На зв'язку Валерія, із майбутнього я робила відео про те, як я двадцять чотири години в'яжу, і воно вийшло настільки великим, що я зробила дві частини. Якщо ви вперше на цьому відео, то спочатку раджу подивитися першу частину. Якщо ви подивились першу частину і прийшли сюди, то ласкаво прошу. Ну, а ми продовжимо далі. Наступним, що би я хотіла зв'язати, це, скоріш за все, краватка, і я би хотіла спробувати кофту-сітку. Я не знаю, скільки в мене займе часу на те і те, тому що, можливо, ви помітили, але кожну річ, яку я беру, я в'яжу майже вперше. Я прощупую, щоб це було щось більш цікаве і для мене, і, можливо, щоб вам було цікавіше це дивитись. Я сподіваюся, що відео не затягнеться. Нагадую про те, що я іноді роблю опитування, так як я шукаю формат, в котрому мені було б зручно працювати і робити контент, тож прошу переходьте в інстаграм або телеграм канал. Ну а наразі в мене перекус, і я буду переходити до нової роботи. Я повернулась, я зробила цю неймовірну класну краватку, але вона не така неймовірна, як би казалось на перший погляд, тому що вона має два різних візерунки тут і тут. І це моя помилка, переписала правильно візерунок, потім дізналася, що я його написала неправильно. І щоб ви розуміли, коли я вже його написала правильно і перероблювала, все одно цей візерунок став інакшим. Наразі я пров'язала п'ятнадцять годин, і в мене залишилося дев'ять. На цю краватку в мене пішло дві з половиною години плюс п'ять хвилин. У мене залишилось дев'ять годин. Я вже дуже довольна тим, який в мене є результат. Це реально багато крутих речей, котрі я дуже довго хотіла зв'язати. Але проблема з тим, аби вирішити, що робити далі, нікуди не щезла. В цілому, поки що з тих проєктів, котрі я планую робити, я все-таки схиляюсь до того, аби зробити кофту-сітку. Я сподіваюся, що вона займе в мене небагато часу, але навіть якщо це буде п'ять годин, це буде п'ять годин з користю. Тому переходимо до в'язання кофти-сітки. Так, ну поки що це не так сильно і складно. Я гадаю, що далі буде сітка, потім через повітряні петлі.
Так, виходить, що я просто в'яжу дві повітряні петельки і пропускаю дві повітряні петельки. Сподіваюся, що це підійде під мій розмір. Або залишу маленьким, так як приклад. По суті, залишилося йти висоту і далі залишився візерунок. Це легко і одночасно ні. В мене зараз двадцять чотири хвилини, і я пропустила тут стовпчик, тому я буду розпускати останні ряди. Я зробила сім рядків, як і відео, але мені кажеться, що я зроблю більше, наприклад, десять, і далі вже сам малюнок.
Прадавній український ліс був сповнений дивовижних таємниць і містичних загадок.
Я повернулася з кофтинкою, яку я зв'язала, і тут ви можете побачити, як вона виглядає. Мені дуже подобається результат. Всього на цей топ я витратила десь три з половиною години, але розумію, що знову ж таки це плюс-мінус, тому що в деякі моменти я можу забути його виключити або забути включити, я потім намагаюся якось це стабілізувати. Також мені цікаво, чи ви би хотіли мати туторіал на подібні речі з сіткою, тому що вони дуже елементарно в'яжуться, але коли ти новачок і не розумієш будову, що як можна з цього всього зробити, то, звичайно, потрібна людина, котра могла би пояснити, показати. В мене наразі десь п'ять з половиною годин.
Про квадратик. Середня кількість часу, котрий я витрачаю на цей маленький квадрат по типу бабусиного квадрату зв'язаний, це десь дванадцять хвилин з копійками. Наразі я пров'язала тридцять сім хвилин і в мене є три бабусиних квадратика. Також я ще не показала, яка в мене подушка. Вона така доволі чудернацька по формі, і я гадаю, що треба буде в деяких частинах дов'язувати звичайними стовпчиками або стовпчиками з накидами, або воно закривалося. Але як закривалося, я поки також не знаю. Тобто, в цілому ідея полягає в тому, щоб була якби то зверху одна частина, знизу інша частина, і вони якось поєднувалися між собою, так як в мене дуже багато гудзиків, можливо, ними. Подушка отакої форми, незвичайна, да? І тому я буду підходити до цієї задачі з іншого ракурсу, не як звичайна наволочка на подушку, а щось більш чудернацьке, цікаве і зручне в першу чергу. В мене ось тут залишилось багато простору, тому я хочу зробити по бокам ще зелений ряд, саме щоб з цього боку подушки і з іншого боку було. Це, звісно, круто, що їх вийшло настільки багато, але в кожному квадратику треба всі ці ниточки поховати. Коротше, ці ниточки треба сховати, і вже буду переходити до того, аби їх зшивати. В мене на секундомірі двадцять два п'ятдесят шість. Мені залишилося до кінця челенджу десь година чотири хвилини. Що я маю? Я маю вже майже готово, тільки тут одного квадратика не вистачає, на основну частину подушки. І я досі не можу повірити, що вже, виходить, я в'яжу двадцять дві години п'ятдесят шість хвилин. Серйозно.
Та-дам! Я пров'язала всі двадцять чотири години. Я в це не вірю, абсолютно не вірю. Я реально це відео знімаю десь протягом місяця. Кому цікаво все-таки, чи я дов'язала наволочку на подушку, то додивіться до кінця. В підсумку я скажу, що я просто неймовірно щаслива тим, що я вирішила такий формат зняти для себе, тому що він мені набагато більше подобається, аніж що я зроблю за день. Можливо, для цієї рубрики було б чудово що зробити, наприклад, в TikTok сторінці, але поки що це просто в планах. Зараз наразі просто захочеться знайти сили, повністю одужати і з новими силами йти вперед. Також я зрозуміла, що я в цілому можу і повільно, і швидко в'язати, залежить від проєкту, наскільки він мені сподобався, чи наскільки він мені подобається, і на кількість, скажімо таки. Тобто є великі проєкти по, по типу, наприклад, наволочка на подушку, є маленькі проєкти по типу серветки якусь під вазу. Але і цікаво, наприклад, те, що, знову ж таки, в цілому по часу, що топи, що серветки, це одне і те саме. Тобто на маленькі якісь подібні проєкти я витрачаю десь порядка трьох-чотирьох годин. На цей великий я вісім годин витратила. вісім! Я встигла зв'язати повних проєктів шість. Це в нас топ-метелик, косинка, серветка, кофта-сітка, краватка, комір. І сьомий, наполовину зроблений, це наволочка. І наразі я покажу, як вона виглядає, я її вже доробила. Виглядає вона ось так. Тут не доволі небагато бабусних квадратів. По боках в мене все закріплено на пуговках, і з цього боку також. Тобто вона в мене двійна. Мені подобається результат, залишайте коментарі, не забувайте ставити вподобайки. А з вами була Валерія, дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.